Всім привіт! Всі пам'ятають, що не так давно ми не змогли їздити на своєму автомобілі. І навіть щось там е, майстрували і надягали на колеса якісь пластикові е, зажими. Тож ми придбали собі ланцюги в такій величезній коробці. І взагалі-то я не знаю, що там, так що буде що? Розпаковка. Поїхали. Ось так от. Виглядає то так.
Боже. Не знаю, що з ним робити.
Отак виглядають наші ланцюги. Я сподіваюся, що закладати на колесо буде їх набагато легше, ніж то, що ми зараз робили тут вдомку. <laughs> Спробували їх просто розкласти. Але коли у вас по коліно снігу, і ви щось там ще хочете зробити, а на вулиці мінус, ну, буде цікаво. Нам треба то поза колесом подати туди. О! Так. Майже перша частина є. Тепер нам треба його защіпнути.
Його треба защіпнути. Отак от. І ось так от. І защіпуємо. О! Ба, є. Тепер нам треба ці цепки розтягти по колесу, щоб вони рівномірно
Оця красна штука должна бути по кругу, поняла? Вона по
сіли. Так, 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 так. То я розумію. По кругу ні, але так якось. Так, ну так. Так. Тут щось треба зробити ось так от. Оп. Так. Що далі?
Інструкція.
Візьмемо інструкцію. Ось що ми тут бачимо. Зелену ми защібнули. Тобто розкласти перше, друге застібнути зелену, то ми зробили. Третє не видно. Як, як, як його побачити, що там. Щось десь треба натягнути, але червона повинна бути по колу диска.
Ну, правильно.
Ну, якби в нас так і є.
Жовто, ту треба затягувати кудись.
Цей золотистий цепок ми продягуємо в цю червону защіпку. Потім продягаємо тут в перше кольце, тут натягуємо і фіксуємо. Але одягайте щось таке, що не буде шкода забруднити. Ну, ось так воно і виглядає. А як воно буде себе вести на снігу, ну то побачимо з часом. Ну а сніг застав нас уже в Тронхеймі. Вхурделило так вхурделило. Тому закладаю ланцюги і їду в місто на тестовий заїзд.
Як бачите, другорядні дороги зовсім не почищені, тому при виїзді на будь-яку гірку можуть бути складнощі. Подивимось, що там в місті. Ну що ж, закріпив я цепки на колесах, і я вам скажу, то тема. То дійсно класно їхати, коли слизько, коли багато снігу, їдеш як на гусеницях. Нормально так. Звичайно, краще купити шиповану гуму, але, але поки такої можливості немає. Вона не дешева. Тому в таку хурделицю для власної безпеки та цілої машини їздимо на ланцюгах.